Всім привіт! Мабуть, кожна вишивальниця перед тим, як розпочати свою роботу, починає взагалі весь процес з такої нудної штуки, як розмітка. Для мене це було, ну, просто неймовірно нудно. Ну, я не скажу, що важко, ну просто нудно, і я не люблю це робити. Зараз у мене вдома проходить ремонт, і завдячуючи йому, я для себе відкрила дуже, в принципі, зручний метод, як зробити швиденько, класну розміточку. Отже, розказую і вам. Перед вами те, що я вже зробила трішечки, я вам зараз покажу, що я зробила. Яким чином? Я під низ підклала звичайний картон. Просто, ну от, звичайний шматочок картону на стіл. Далі я беру, от тут зараз я на прикладі покажу, вона в мене вже вся розмічена, але далі я беру ось такі звичайні голочки, вони там називаються англійські, але це не англійські. Вони, в принципі, є в будь-якому магазині. Копієчка, Аврора, ще там якось, ну, будь-який магазин, їх вдосталь вистачає. Далі я кладу канву, беру одну іголочку і рахую 10 клітинок. Ну, якщо там хтось поскільки там для себе відмічає, я по 10 роблю розмітку. Рахую 2, 4, 6, 8, 10. І ось так нажимаю на голочку. Завдяки тому, що отут знизу є картон, він трішечки такий собі нещільний, тобто голочка приспокійно входить, немає жодних проблем. І ось так я роблю цю всю штуку аж до самого кінця. Ну, ось тут ви можете побачити, воно вже розліньєне. І потім є такий стержень. Ось цим стержнем я провожу просто лінію. Ось так, і далі розмічаю просто звичайною лінієчкою. І виходить бомба-ракета сахар білий. Ось воно так все класно, зручно і без проблем взагалі. Ну, це доволі зручно робити саме ось такими стержнями, тому що вони доволі тоненькі, вони дуже-дуже класні. Ось, тому, ну, от я спробувала, мені дуже подобається. І чого я перейшла саме на стержні з маркеру, тому що я часто вишиваю на рівномірці, і рівномірка просто, ну, Сам маркер, він втрачає свою актуальність на рівномірці, тому що потрібно дуже-дуже багато витратити часу і сил, і взагалі для того, щоб отак от собі там між ниточками впоратись і туди влізти, щоб потім не сплутати собі розмітку. Тому, ну, от якби так. Так що ці маркери, до речі, є різних кольорів. Хто вибирає собі серединку, я ось ще взяла, придбала ще собі червоного кольору. Якщо додаткова розмітка, там оце, знаєте, такі там хрестики 4х4, також можна зробити іншого кольору. Ну, якось так. Домалюю, якщо комусь буде цікаво, покажу, що вийде в коментарях. Всім гарного дня!